Це не поодинокі випадки мобілізацію чоловіків, які не досягли 25-річного віку. У мене багато таких звернень. Я трактую це як порушення їхніх прав. Згідно, на мій погляд, згідно прийнятого Верховною Радою України і підписаним Президентом України закону про мобілізацію, чітко визначено, що під мобілізацію потрапляють громадяни України, які досягли 25 років. Всі решта намагаються закрити, хто проходив військову освіту, військову підготовку, хто був тимчасово обмежений придатний, а потім втратив цей статус. Я бачив випадки, коли було звернення від мене родин, а потім, коли ми розбирались з документами, виявляється, що хлопців, <clears throat> ну, у мене немає підтверджених фактів, але я можу припускати, що їх змушували підписати документ, що вони прийшли добровольно, а це дозволяє прийти добровільно, не досягнувши 25 років, написати заяву і мобілізуватися. Я бачу, що система ТЦК і СП, хоч вона міняється, я можу чітко сказати, те, що я бачив рік тому і зараз, це дві великі різниці. В позитивну сторону є зміни. Але те, що залишаються, на жаль, випадки ганебного порушення прав людини, це дійсно так. Дійсно. Я не скажу на території всієї України. От у мене таке враження, я це, до речі, і особисто міністру казав, у мене таке враження, там, де адекватний професійний керівник обласного ТЦК СП, там взагалі проблем немає. Там немає публічних цих проявів порушення прав людини. Там ніхто не пакує в бусики, там ніхто не валить людей на землю, ніхто не надягає кайданки. А там, де, на мій погляд, професійно не спрацьовують керівництво, не доносять оцю модель, як себе поводити чемно, згідно чинного законодавства з громадянами України, там відбуваються подібні випадки. Останній випадок це з представниками Національної поліції, я і публічно його прокоментував. Я взагалі не зрозумів. Я подивився всі відео, які були, це в Чернівцях, там, де хлопця прям повалили на землю. Я взагалі не зрозумів позицію Національної поліції. Коли йому повідомили, що будуть його затримати, він навіть повернувся, дав руки натягнути кайданки. В чому була викликана така агресія, при тому, що я побачив, на мій погляд, багато порушень прав громадян України в діях Національної поліції. Знову ж таки, я очікую, перше, мене проінформовано, що Взяли не просто до уваги, а вже розпочали внутрішню перевірку, за результатами якої, я сподіваюся, як мінімум буде відкрите дисциплінарне провадження і будуть покарані відповідні працівники Національної поліції. Як максимум, це не моя зона відповідальності, вже правоохоронців, ДБР в першу чергу, будуть відкриті кримінальне провадження. Щодо дій ТЦК СП, коли до мене масово звертаються, я не можу, от я коли представляв в українському парламенті, сказав, що до мене звертаються приблизно під 150 звернень від громадян України в тиждень по напрямку порушення прав з боку ТЦК СП. Але коли ми їх перевіряємо, то більшість випадків ми не знаходимо ознаки, що були порушення права громадян України. Але є, знову ж таки, тут треба чітко давати меседж нашому суспільству. Якщо я публічно не коментую кожен випадок, навіть публічний, це не означає, що я не займаюсь кожним випадком. Я публічно сьогодні перед вами, звітуючи, кажу, що кожне звернення до мене – це перше відкриття провадження, це офіційні листи, і ми аналізуємо дії представників ТЦК СП. І в більшості випадків ми не знаходимо ознаки порушення прав громадян України. І то таким чином ми в тому числі коментуємо і кажемо, що коли ви кажете про права громадян України, ви не повинні забувати про обов'язки. Стаття Конституції, вона теж є. І як омбудсман України я розумію, що я в першу чергу захищаю права громадян України від дій українських державних органів, правоохоронних органів. Але якщо я не знаходжу в їхніх діях порушення законодавства, порушення прав, я так само це публічно коментую. І таким чином я захищаю від необґрунтованої критики представників державних органів влади. Моя місія як такий буфер. Тримати чітку, там, це не золота середина, це юридично виважена позиція. Для мене все просто. Я своїм підлеглим завжди кажу, якщо вони приходять до мене і кажуть, ми не знаємо, як отут поступити. Нам вдалося разом з координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими повернути 3110 громадян України, серед яких 161 людина – це цивільні. Щодо дат, останнє повернення відбулося у нас 28 червня, ми повернули 10 цивільних. 25 червня відбувся останній 53-й обмін військовополонених.
Ми провели більше ніж 5 тисяч моніторингових візитів по напрямкам. Я не буду зупинятися, але хотів відзначити напрямок сектору захисту прав громадян України, сектору безпеки і оборони. Ми окремо провели моніторингові перевірки 833 військово-лікарських комісій, які діють на території України. Це взагалі питання зараз номер один, це діяльність ТЦК СП, це звернення від громадян. Я переконаний, у вас будуть запитання, буду готовий це коментувати. Також були відкриті регіональні представництва в усіх регіонах України, включаючи тимчасово окуповані території України. Мій представник по Автономній Республіці Крим, він працює в Києві. Один представник по Луганській, Донецькій області, він працює в Донецькій області. Ми це окремо дослідили в цій спеціальній доповіді. Я залишаюсь на думці, що весь світ повинен юридично визнати дії Російської Федерації як геноцид. Бо це, на мій погляд, не просто нами досліджено, а підтверджено, зафіксовано в тому числі міжнародними партнерами. Тому я сподіваюся, нарешті у нас міжнародні партнери будуть приймати окреме рішення щодо визнання дій Російської Федерації геноцидом. Це, до речі, почали робити перші країни, перших 6 країн, які прийняли своїми національними парламентами такі рішення. І також у нас є перша резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, де вони так само визнали дії Російської Федерації, такі, як підпадають під ознаки геноциду. Цю резолюцію ми напрацьовували разом з українською делегацією, яка працює в ПАРЄ, і напрацьовували наші співробітники. Неофіційними, не підтвердженими, але за тими даними, які ми накопичили, саме наша інституція, я публічно кажу про те, що більше ніж 14 тисяч цивільних громадян України знаходяться в російському полоні. В це число включаються громадяни України, які були затримані Російською Федерацією, починаючи з 2014 року на території Автономної Республіки Крим. У нас є окремий список. На території Донецької і Луганської області у нас є окремий список. І після початку повномасштабної агресії на території всієї України, яка перебувала або, на жаль, перебуває під тимчасову окупацію Російської Федерації, також у нас окремий список. Навіть от Київщина, яка була найменша під російською окупацією, за нашими даними, більше ніж 600 цивільних громадян України потрапили в російський полон, тільки з Київської області.
Чому це найважча категорія для повернення? Перше, згідно міжнародного гуманітарного права ми не можемо проводити обмінів. Таке визначено виключно для військовополонених. Друге, всі розуміють, що не так багато громадян Російської Федерації, кого хоче забирати Російська Федерація, проводити хоч якісь перемовини щодо цивільних. Третє, судові вироки. Вони виносять величезні за термінами судові вироки проти наших цивільних громадян, звинувачуючи їх в шпигунстві, в терористичній діяльності, фінансуванні терористичних організацій, будь-чому. Саме головне для них це дати, перепрошую за цей термін, дати такі великі терміни ув'язнення. 15 років, 17, 18, 20, 25 років. У нас є випадки, коли навіть були затримані діти, щодо яких зараз проводяться слідчі дії. Це громадяни України, які не досягли 18-річного віку, які так само можуть отримати довготривалі тюремні строки. Також у нас є два випадки, коли двох хлопців в Бердянську розстріляли. Це були діти, згідно законодавства, не тільки нашого, а й російського. Тобто це були неповнолітні, яким не було 18 років. І навіть не дають можливості забрати тіла цих двох хлопчиків для того, щоб їх поховати тут, на території нашої держави. Ми постійно спілкуємося з родинами, але за нашими даними Російська Федерація хоче поховати таємно тіла цих двох хлопчиків, щоб не передавати родинам. Отже, десь безпеки, за виключенням тільки Копенгагена, де була перша зустріч. Фізично я перебував в Джидді, в Давосі, на Мальті. Щодо великого обміну. Чи вірю я, що в найближчому майбутньому буде великий обмін? Ні. Поясню чому. Різниця в цифрах. Так, вона дійсно є. На території Російської Федерації набагато більше затриманих громадян України. Чи ми його обговорюємо? Так. Чи обговорюємо ми його з нашими партнерами? Так. Чи я бачу, що партнери підтримують нашу позицію? Так. Чи бачу я готовність Російської Федерації це зробити? Ні.
Вони готові, на мій погляд, принаймні я можу казати про ті канали комунікації, які є особисто у мене, там, Москалькова і не тільки Москалькова. Вони готові проводити обмінні процеси, вони готові розмовляти про всі категорії громадян України, але я не бачу готовності проводити швидких, великих обмінів. Знову ж таки, для когось повернення 10 людей – це дуже маленький, 100 людей теж маленький, але для росіян це великі обміни. Щодо повернення 10 цивільних. Так, вперше нам вдалося повернути двох громадян України, які були затримані Російською Федерацією до початку повномасштабної агресії. Це громадянин пан Валерій, він був затриманий у 2017 році на території Донецька. І пані Олена, вона була затримана в 2018 році, так само на території Донецької області. Обоє вони були звинувачені і засуджені в терористичній діяльності, підтримці Збройних сил України, отримали довготривалі тюремні строки. Вперше росіяни погодились обговорювати повернення цих громадян України. Вперше ми їх повернули. Також для нас було принципово повернути когось з списку політичних в'язнів. Тих, кого затримали на території Автономної Республіки Крим. Скажу відверто, от по Наріману Джелялу, я вчора з ним зустрічався, я скажу так, що на всіх майданчиках проговорюється повернення всіх трьох категорій. Але окрему увагу, не те, що ми робимо, ми проговорюємо всіх. Але є наші окремі партнери, які окремо взяли для себе, там, знаєте, завдання повертати от якраз політичних в'язнів з Криму. Я знаю, скільки вони зробили, наприклад, Туреччина. Але от тільки зараз нам вдалося фізично повернути цих громадян. Чи сподіваюсь я про те, що у нас нарешті відкрився там канал комунікації і механізм повернення цивільних громадян? Так, сподіваюся. Бо принаймні тепер пішла робота, якісь пішли списки. Знову ж таки, я не хочу, щоб мої слова зараз звучали як обіцянка, що в найближчому майбутньому ми повернемо цивільних. Ні, повірте, коли ти спілкуєшся з російською стороною, ти сьогодні переконаний на 99%, що ти про все домовився, а завтра, виявляється, тобі напряму кажуть, що та ні-ні-ні, ми ж не так спілкувалися, трошки по-іншому. Тому ні в чому не можна бути впевненим. Але я сподіваюся, що принаймні, знаєте, такий стриманий оптимізм у мене з'явився. Також окремо звертаю увагу, що нам вперше вдалося повернути 5 громадян України з території Білорусі.
Три наші героїні і двоє чоловіків, в тому числі чоловік, який звинувачувався в підриві літака А-50 на території Білорусі. Нам вдалося його повернути. Знову ж таки, деталі я не можу розкривати, але я можу публічно сказати, що принаймні хоч якийсь канал комунікації у мене з білоруською стороною, він з'явився. І ми, до речі, ми побачили відмінність. Ми побачили відмінність в відношенні до громадян України, от навіть по деталях. Ми повернули і там, і там цивільних. Коли ми і там, і там ми спілкувалися. Ми побачили навіть фізичний стан. Тобто громадяни України з території Білорусі не казали про застосування якихось тортур, побиття. Казали, до нас було нормальне відношення. Так, ми вважаємо, юридично трактуємо, що їх незаконно засудили, але тортур не було, були більш-менш нормальні умови тримання, було нормальне харчування, це навіть по зовнішньому вигляду було видно. Я особисто, скажімо так, фізично навіть одну дівчину я забирав сам особисто, бо це була умова білоруської сторони. При мені зробили всі юридичні моменти. Зачитали указ Лукашенка про помилування, віддали всі документи, навіть віддали кошти, які були на особистому рахунку у цієї дівчини. Причому сказали, будь ласка, рахуйте, розпишіться. Ну, тобто, знаєте, принаймні, я не знаю, картинка, не картинка, але відношення було максимально людське, я це так би назвав. Коли ми запитували у наших цивільних, як вас повертала російська сторона, документів жодних не дали. Щодо тортур, ви бачили, в якому стані вони повернулися. Особливо це стосується двох священників. Дуже багато втрачених кілограмів. Знову ж таки, я не можу без їхнього дозволу давати якісь деталі, але я сподіваюся, що через якийсь час вони самі готові будуть, в тому числі публічно, коментувати, що з ними відбувалося. І навіть от повернення до останнього моменту, за нашими даними, їм не повідомляли, що їх повертають, і в тому числі до останнього моменту їх тримали в кайданах. Причому, так, знаєте, можна по-різному навіть тримати в кайданах.
Дякую. Да, дякую за відповідь. У нас, мабуть, всіх такі.
І скажу відверто, після обіду я написав навіть смс достатньо емоційно.
Очікую реакцію.
Дякую.
Що-що? Вчора вранці було спілкування технічного характеру щодо повернення громадян України.
А опісля?
А після емоційна була моя реакція на події, пов'язані з обстрілом цивільної інфраструктури і загибелю українських дітей.
А можна озвучити текст?
І текст – ні.
Ну, вона прочитала
Так, вона прочитала.
і не відповіла.
Я не хочу, знаєте, от настільки чутлива тема, я не хочу, щоб це якось вплинуло на комунікацію, яка відбувалася. Напевно, що я вперше, я вже просто не витримав, розумієте? У мене ж таке ж саме відношення, як і у кожного з вас. Я коли вчора побачив ці фотографії, у мене теж діти. У мене колись, здається, одна журналістка запитала, що як я от відчуваю. Я кажу, я така ж сама жива людина, я інколи сам не витримую. Та емоції просто перехоплюють. І вчора у нас поїхали туди співробітники. Я навіть спочатку відмінив зустріч, але потім сказав, ні, я не можу туди поїхати, я просто не боюсь якогось нервового зриву, коли я не просто відправлю смс, а я просто подзвоню або наберу прям по відео і просто щоб подивились люди, що відбувається. А це автоматично може вплинути на процеси повернення. Тому десь видихнув, десь я розумію, що мені треба залишатись спокійним, виваженим, емоції поганий радник, як то кажуть, але все ж таки емоційну смс-ку я написав. Так, вона прочитала, скажу так. І я скажу так, я не отримав тієї відповіді, я не отримав там ганебної реакції чи якоїсь там щось подібного не було.
Дякую.